Здавалося б, що ділити там, де вже все поділено. Однак голлівудським дівам Ніколь Кідман та Джулії Робертс вдалося знайти причини для війни. На чиєму боці правда, та чи взагалі вона існує? Робертс проти Кідман. Раунд перший. Дві голлівудські прими, обидві вже давно всім відомі та всіма любимі, яким уже ні за що не потрібно боротися і нікому нічого не потрібно доводити, адже вони знають, хто вони і що вони означають для кінематографа. Тому навіть натяку на неприязнь між Джулією Робертс і Ніколь Кідман не було. Та і подругами їх теж не назвеш. Спілкування зводилося до «привіт, бувай» на червоній доріжці та кілька реплік на афтепаті. І, здавалось, так буде все життя, допоки доля не звела двох акторок на одному знімальному майданчику. Неприязнь між жінками з'явилася одразу, через різні принципи роботи. Поговорють, у перший же день зйомок Кідман спізнилася на майданчик аж на цілих дві години. Через це знімальний процес стояв, що неймовірно дратувало пунктуальну Робертс. Однак акторка вирішила, зціпивши зуби, не влаштовувати скандал. І просто кинула Ніколь фразу типу «ти дуже некрасиво вчинила». Скандал не вчинила, але таке нахабство запам'ятала. І з кожним новим днем неприязнь акторок росла і перетворювалася на ненависть. Робертс проти Кідман. Раунд другий. Якщо із непунктуальністю можна миритися, то із високомірністю дуже важко. І саме такою, тобто пихатою, Джулія Робертс вважала Ніколь Кідман. Як кажуть очевидці, Робертс знала ледь не кожного члена знімальної групи на ім'я, від прибиральниць до продюсерів. Кідман же, навпаки, зверталася до всіх, типу «Ей, ти!». Звичайно, Джулію просто бісило це. Однак вона не зачіпала Кідман, доки та не сягнула на святе – на професіоналізм Джулії Робертс. На знімальному майданчику Кідман постійно сперечалася із режисерами, переробляла репліки або відмовлялася їх говорити взагалі, розповідала іншим акторам, як їм працювати, у тому числі і Робертс. Тоді Джулія не витримала і почала помсту за все і одразу. Робертс проти Кідман. Раунд третій. І, здавалося б, зараз у ЗМІ поллється купа бруду. Акторки будуть з'ясовувати, хто більше стерво. Але ні, холодна війна закінчилася разом зі зйомками. Напевно, у цьому і особливість акторок зі старої голлівудської гільдії. Хто правий, а хто винуватий, ми розбиратися не будемо. Але впевнені, що просто двом голлівудським примам на одному знімальному майданчику не місце.